Усім привіт! Сьогодні у нас 8 січня 2024 року. Сьогодні на вулиці по-настоящому зазимило, -10, сніг іде. І актуальне на даний час питання, що робити з бджолосім'ями і чи нічого з ними не станеться. Скажу так, всі роботи потрібно було виконати в осени, коли вони готувалися до зими. Тобто правильно налаштована вентиляція, правильна сила сімей, і ці пониження температур ні на що не вплинуть, тому що там буквально показує на тиждень, тобто ніяких таких дуже великих там морозів немає, там мінус 25, мінус там 27, тобто мінус 15 всього-навсього в нашій регіоні Вінницькій області показують, тому це нічого тут такого немає. Одне, що потрібно, у кого січані днища, зараз, якщо випаде сніг, дуже активізуються синички по тій причині, що в них не буде кормів, тому що впав сніг, і вони почнуть лізти в днища, в льотки. На рахунок цього потрібно дивитися і приймати якісь міри. Тому ось таку надам вам інформацію. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.